Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Всім привіт! Як у вас справи? Напишіть нам в коментарях. Ми з командою самоврядування зняли для вас невеличке відео з цікавими учасниками, але перед переглядом просимо вас поставити вподобайку. Якщо цей випуск набере 100 вподобайок, то ми знімемо наступний випуск. Приємного перегляду! Привіт, ми раді тебе бачити. Розкажи нам, будь ласка, як тебе звати і чим ти займаєшся в учнівському самоврядуванні?
Привіт, мене звати Максим, і я президент учнівського самоврядування «Лідер». Я керую великою та потужною командою, яка налічує собою 30 лідерів, і ці люди з 6 по 11 класи.
Є ще таке питання, чи буде набір в учнівське самоврядування в цьому році?
Так, мені задають це питання вже не перший раз, і так, набір в учнівське самоврядування буде офіційно з 1 лютого, і ми вас будемо чекати в команді.
Максим, ну і найголовніше питання цього випуску. Чи будуть сирні булочки в нашій їдальні?
Я сподіваюся на те, що сирні булочки в їдальні будуть,
А если так?
але офіційно промовити це лише може директор нашого ліцею Оксана Іванівна Пушенко.
Ось ми познайомилися з нашим президентом учнівського самоврядування «Лідер», і ми переходимо до наступного учасника. Привіт! Раді тебе бачити. Розкажи нам, будь ласка, як тебе звати і чим ти займаєшся в самоврядуванні?
Мене звати Марія. А в самоврядуванні я голова Центру культури та дозвілля. Цей центр займається проектами, заходами. Я контактую з такими відділами, як технічний, центр волонтерських справ. Вони займаються технічним супроводом. Центр волонтерських справ, я звертаюся до них, коли потрібно зробити якийсь волонтерський проєкт. Зокрема, коли йде мова про волонтерство на зараз, воно має бути присутнє в майже кожному розважальному заході, повчальному якомусь. Тому так, я вважаю, що це важливо. Мій центр є, мабуть, найбільшим у самоврядуванні. І дуже багато роботи на зараз, тому що ми організовуємо нові проекти, ми готуємо клуби по інтересах. Про це ви зможете прочитати у нас в телеграм-каналі найперші.
Так, мабуть, це все, чим я займалася.
Це все зрозуміло. Розкажи нам, будь ласка, який в тебе досвід роботи в учнівському самоврядуванні?
В учнівському самоврядуванні я працюю вже третій рік поспіль. Я спочатку працювала в шостому класі, теж тоді були ще комісії, в комісії культури та дозвілля так само.
Угу. Да.
А потім, коли пішли люди, я в кінці навчального року стала головою, і вже потім я вирішила, що хочу піти на посаду президента. Наступний рік, це сьомий клас у мене був, я була виконуючою обов'язки президента, тому що не було повних виборів у нас в школі.
Угу. Угу.
Але я так само виконувала всі обов'язки згідно назви.
Да.
Тому так, я трохи себе в цьому спробувала, а зараз хочу, щоб ті люди, яких я набирала, яких я вчила за свої каденції, робили нові звершення, нові ідеї. Це дуже круто бачити таких кадрів у нас самоврядування. Дуже приємно.
Дуже приємно їх бачити. Так. От ми і познайомились з нашою головою Центру культури та дозвілля, і зараз ми можемо переходити до наступного учасника. Привіт! Ми раді тебе бачити. Розкажи нам, будь ласка, як тебе звати і чим ти займаєшся в самоврядуванні?
Привіт, мене звати Тимофій, я є голова технічного відділу в самоврядуванні, і мій відділ займається технічним забезпеченням на заходах. Зокрема, такі як звук, світло, телевізор, це все презентації та підготовкою до заходів. Це є дуже тяжка робота, знайти всю команду, зложити список команди, підготовка до заходу, якщо захід, наприклад, один день, там з 2 до, наприклад, 4, це стандартні часи, то підготовка до такого заходу займає тиждень. Це дуже велика робота, тому що звук потрібно налаштувати, потрібно записати, налаштувати все світло. Це все робиться вдома, налаштовується, записується, дизайниться, все під дизайн, який буде захід. Це не так все просто. І окремо робляться презентації ще на телевізор. Типу, у нас є люди, яких я взяв, вони у нас записують всі презентації, готовлять всі медіа, а я займаюсь підготовкою звуку та світла та мікрофони. Типу,
Угу.
ось чим мій відділ займається.
Дякую, зрозуміло.
Давай.
Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет?
Так, ще хотіла запитати, чи буде набір на навчання в технічний відділ в учнівського самоврядування?
Набір на навчання буде, і це він вже починається скоро.
Угу.
Типу, всі бажаючі можуть мені написати в приватні повідомлення, і потім, як уже набір закриється, получається, буде другий набір, який напрямок саме хочуть йти люди. Звук, чи світло, чи телевізор, чи допомога по звуку. Типу, вони вибирають цей напрямок, потім ми приходимо сюди в актову залу, і уже самі люди вибирають, що їм більше сподобається. У нас є такі напрямки, як ФОХ, це самий головний, хто стоїть за пультом звуковим, це по більших випадках я. Фох-асіст, він на ноутбуці вмикає самі плейбеки, саму музику. Нам їх скидають, він сам вдома весь список робить і потім вже включає. Є фох-асіст технік, це той, хто тут на сцені, потрібно дві таких людини. Вони ходять, перевіряють состояние всієї апаратури в момент заходу і видають людям мікрофони. Всі мікрофони підписані, і вони мають цей мікрофон дати такій-то людині. Все у нас розписано в райдері, в ТЗ, в технічному завданні, що, як і куди давати. Потім ці люди вже приходять, збираються і саме вибирають, який напрямок їм сподобається. Якщо такий сподобався, вони йдуть в такий. Ми їх обучаємо повністю, триває повне навчання. І потім уже після першого пробного заходу вони можуть уже сидіти повністю за апаратурою, якою вони хочуть.
Дякую. От ми познайомились з нашою головою технічного відділу, і зараз ми можемо переходити до наступного учасника. Привіт, ми раді тебе бачити. Розкажи нам, будь ласка, як тебе звати і чим ти займаєшся в учнівському самоврядуванні?
Привіт, мене звати Ксюша, я голова Центру навчання та креативності. Мета мого центру полягає в створенні ефективної взаємодопомоги серед учнів. Ми також допомагаємо з організацією предметних тижнів, олімпіад, різних заходів. А найголовніше – це створення декорацій. Ми створюємо абсолютно усі декорації та всі фотозони для усіх заходів.
Дякую, дуже цікаво. Да, розкажи нам, будь ласка, як і чому ти прийшла в самоврядування?
Я потрапила в самоврядування випадково, тому що в моєму класі знаходиться президент учнівського самоврядування, і Максим запросив мене до себе в команду в свою передвиборчу. Я згодилась і знайшла для себе це дуже цікавим, весь цей процес.
якби підготовки до чогось. Потім, коли він став президентом, він запросив усю свою команду в самоврядування. Я прийшла, мені сподобалось, як тут, ну, якби взаємодіють між собою люди, як тут все трапляється. І потім були якби вибори усіх голів. І я захотіла стати головою тоді ще проєктного відділу, зараз це вже центр креативності, можна сказати так.
Так.
Куда пішов?
Центр креативності. І я справді дуже задоволена тим, що я знаходжусь в самоврядуванні. Це дуже цікаво. І тут я знайшла дуже багато крутих людей, з якими стала друзями. Мені дуже подобається наше самоврядування в нашій школі. Це <laughs> дуже весело.
Да, дуже тобі вдячні. Ось і підходить до завершення наш перший випуск, і ми хочемо вам нагадати, якщо цей випуск набере 100 вподобайок, ми знімаємо другий випуск. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей. Пока!